З нагоди професійного свята машинобудівників мер Харкова Ігор Терехов привітав харків'ян, представників цієї галузі.
Машинобудування завжди прославляло наше рідне місто. Я дуже пишаюсь кожним з вас, дуже пишаюсь всіми вами, які, незважаючи на жахи війни, працювали і працюють. Я пам'ятаю, що тут, у цьому бомбосховищі, під час перших днів війни, перших тижнів війни жили харків'яни, новобаварці, інші райони. І всіх ви годували, всіх прийняли як своїх рідних. Щира вдячність вам за це. Я дякую кожному з вас, хто працює, бо коли працюють такі підприємства, працює все місто. Я дуже вдячний вам за те, що ми разом відстояли і відстоїмо наше славетне місто, місто Герой Харків.
Слова поздоровлені, подяки лунали зі щирою надією і вірою у найскорішу перемогу. За сумлінну відповідальну працю в часи воєнного стану, вагомі професійні здобутки низку працівників відзначили почесними грамотами і подяками. Зі святом вас, машинобудівники! Яна Біляєва, Олександр Іванов, Стас Рижко, Андрій Паколов, Харків. Новини.